Чи варто і далі дзвонити кузбасятам? Пошта смерті. На болотах новий захмарний рівень людожерства. Загиблих з фронту додому відправляють поштою. Вислів «Вам посилка от вашего мальчика» набув нового значення.
Вот мы на грузовом терминале, сейчас будем получать. Сейчас будут вывозить наш груз двести. Вот, привезли наш гроб.
Бляха, так поруч просто звичайні якісь посилки, вон там зелені, зелені коробки, мені здається, це папір. Як на новій пошті кажуть.
У вас отримання відправки.
А отримання відправки.
Оглядати будете?
Да.
Та це не мій.
Оцей бокальчик треба ліпити зверху, знаєш. Якщо синій був.
И будем грузить уже в «Газель» на Иваново.
Снимать не разрешают.
А Іваново це ж.
Да, місто невест. <laughs> Це взагалі важко уявити. Хтось на пошті забирає міксер з Аліекспрес, а хтось труну з-під Торецька. Це ж які у них великі втрати, що Міноборони Р Ф не справляється з доставкою та тупо відправляє бандеролю гарних росіян.